Сьогодні у нашій залі присутні шановані гості, начальник відділу виховання та позакласної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради Перехрестенко Наталя Василівна. Привітайте оплесками! Даємо слово Перехрестенко Наталі Василівні.
Дякую. Шановні мельпоменівці, від імені директора департаменту освіти Оксани Яценко вітаю весь ваш колектив з п'ятнадцятиріччям. Вихованці Мельпомени підкорили не одну сцену у Вінниці та за її межами. І шановний керівник ваш, Людмила Петрівна, я думаю, ви робите велику справу, адже ви виховуєте дітей на основах мистецтва світового, українського. І е, сьогодні я не могла прийти без подарунка, тому я вас теж запрошую на цю сцену. Отож, департамент освіти нагороджує керівника зразкового художнього колективу України театральної студії «Мельпомена» Палацу дітей та юнацтва Вонсовську Людмилу Петрівну за плідну працю, творчі здобутки у навчанні та вихованні підростаючого покоління, вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва та з нагоди п'ятнадцятиріччя вашого колективу. Ну і, звичайно, грамота департаменту освіти всьому колективу «Мельпомени». Дякую вам за роботу. Плідних вам успіхів і підкорення ще багатьох-багатьох сцен.
Сьогодні хочеться відзначити найкращих наших мельпоменівців. Я залюбки запрошу сьогодні на сцену до мене господаря нашого палацу, директора нашого палацу Матусяк Ірину Миколаївну для вручення нагород найкращим мельпоменівцям.
Дорогі діти, вони всі за лаштунками знаходяться, тому так я до них звертаюся. Шановні батьки, вельмишановна Людмила Петрівна і шановні усі друзі Мельпомени. Сьогодні, ви знаєте, надзвичайно хвилюючий і такий важливий день в житті кожного колективу.
Щиро вітаю вас з п'ятнадцятиріччям. п'ятнадцять років становлення і визнання. Адже сьогодні Мельпомена – це знаний колектив у нашому місті. Я вам скажу більше, я думаю, ви ствердно це знаєте. Це знаний колектив в нашій країні. Як ви сказали, у вас сьогодні свято, у нас сьогодні свято. Відкрий у собі зірку. Щиро хочу побажати, щоб Мельпомени схил засяяв не просто зорями, а цілими зорепадами. Нехай буде плідним і щедрим на таланти мельпоменівська родина. Кажуть, що три якості роблять з людини диво. Це глибокий розум, плідний талант і щедрий смак. Шановна Людмила Петрівна, усі ці якості ви плекаєте у своїх вихованцях. Вони з запаленими очима дивляться на цей світ. Вони мають справу, яка, як показує практика, стає справою життя. І ви знаєте, визнання кожного педагогу, педагога, коли ти бачиш, ти посадив зернинку, а вона зросла плідним колоском. Тому нехай щастить вам, нехай буде міцним здоров'я. І сьогодні дійсно хочеться подякувати нашим Збройним силам за все, за ранок, за день, за звичайну щоденну роботу і за це неймовірно прекрасне свято. Дякую. І дозвольте від імені колективу Палацу дітей та юнацтва нагородити тих дітей, які роблять і плекають історію славного театрального колективу, які гартують її талант. Ми зараз, Людмила Петрівна, до них достукаємося. Я впевнена, що вони зараз у своїх творчих уже образах вийдуть на цю сцену. Запрошуємо для нагородження Герцберга Марка. За сумлінне навчання, наполегливість, досягнуті результати в творчій діяльності, активну участь у культурно-мистецьких заходах та створення позитивного іміджу нашого величного палацу. Залишайся, залишайся, залишайся. Все, все. Запрошуємо Пушкаря Іллю. Запрошуємо Герцберг Аріну. Для нагородження запрошуємо Вільху Мирославу. Поки Мирослава готується, Дружинську Вікторію. Запрошуємо Бабур, Бабура Назара. Рибалко Дар'ю. Даринка. Запрошую Ільчук Анну. Подивіться, з якими посмішками виходять до нас. Запрошую Жук Лію. Ну, з таким ім'ям треба бути актором. Мрієш? Будеш театрально поступати?
Так.
Батьки чули? Майбутня актриса. Запрошую Герасімову Евеліну. За лаштунками підказують, що Евеліна у нас уже в такому образі, що не можна розкривати загадки на сьогодні. Котяш Ольгу. Можна? Майбутня теж актриса, так? І запрошуємо Бабура Мирослава. Вітаю! Ви актором хочете бути? А куди будете вступати?
Механіка.
Буде механіком, але театр буде залишиться в серці.
Залишиться в серці.
Отакі різні, такі різні у нас діти.
Мирославка, не можна, ні? Показувати батькам не можна. Ну, тут така справа. Тому, Людмила Петрівна, вас уповноважу передати ці грамоти, ми обов'язково зустрінемося. Гарного свята, гарних вражень. І нехай мистецтво наповнює наші серця, адже кажуть, театр – це зеркало нашої душі. Тому побачте сьогодні те, чим живе Мельпомена, те, чим вони плекали оці свої п'ятнадцять років. Надзвичайних вражень. Дякую.
Діточки мої дорогі, я хочу ще продовжити свято, тому що на нагородження не вийшла Вільха Мирослава. Мирослава, йди до мене сюди. Нагороджуємо Вільху Мирославу, вихованку зразкового художнього колективу України театральної студії «Мельпомена», за сумлінне навчання, наполегливість, досягнуті результати в творчій діяльності, активну участь в культурно-мистецьких заходах та створення позитивного іміджу нашого палацу. Також я хочу запросити сюди Герасимову Евеліну, майбутню зірку. Теж, Евеліночка, нагороджуємо тебе за сумлінне навчання, за твою наполегливість і вже за перші перемоги вона їздила на міжнародний конкурс і виборола там перше місце. А ще я хочу знову ж таки подякувати вам, шановні батьки, за вашу підтримку. Без вас не було б цієї краси навколо. Хочу вручити подяку шановні Олеже Ігоровичу та Олено Вікторівно. Педагогічний колектив комунального закладу Вінницький міський палац дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної висловлює вам подяку за сприяння та підтримку зразкового художнього колективу України, театральної студії «Мельпомена», виховання ваших доньок Вільхи Каріни та Мирослави, які є взірцем для всіх гуртківців, гордістю нашого позашкільного навчального закладу. Віримо, що саме такі молоді люди будуватимуть наше майбутнє, зроблять нашу незалежну Україну квітучою, багатою та щасливою. Прийміть наше визнання і глибоку вдячність за вашу активність у роботі нашого колективу та палацу. Щиро зичимо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, успіхів, миру та перемоги. Запрошую сюди на сцену Тараса Павловича та Юлію Сергіївну. Дякуємо вам За те, що підтримуєте наш колектив. Низький уклін за багаторічну працю, за гарну донечку. Запрошую сюди на сцену шановну Ірину Михайлівну, матусю нашої зірки Дар'ї Рибалко. Педагогічний колектив комунального закладу висловлює вам подяку за сприяння та підтримку зразкового художнього колективу, за вашу талановиту доньку, яка стільки нагород принесла нашому колективу. Будь ласка, запрошую на сцену для нагородження Андрія Григоровича та Тетяну Петрівну Бабурів, педагогічний колектив комунального закладу міський палац дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної висловлює вам подяку за сприяння та підтримку зразкового художнього колективу, за виховання чудових синів Бабура Мирослава та Бабура Назара. Нагороджуємо Олександра Борисовича та Ольгу Володимирівну. Педагогічний колектив комунального закладу теж висловлює щиру подяку за сприяння нашому колективу, за багаторічну працю, тому що наші діти прийшли сюди дуже маленькими, і ось які вони майстерні артисти сьогодні. Вітаю! Вітаю! Подякую. Нагороджується шановний Костянтин Анатолійович та Ірина Олександрівна за виховання вашої доньки Малік Єлизавети, яка є взірцем для всіх гуртківців, гордістю нашого позашкільного навчального закладу. Подяка шановні Михайле Володимировичу та Марії Володимирівно. Педагогічний колектив комунального закладу Вінницький міський палац дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної висловлює вам Подяку! Де батьки Саші Мартинова? Де батьки Саші Мартинова? За виховання вашого сина Мартинова Олександра, який є взірцем і гуртківців. Шановні Денисе Валерійовичу та Аліно Сергіївно, педагогічний колектив комунального закладу висловлює вам подяку за сприяння та підтримку зразкового художнього колективу та виховання вашого сина Грішина Наума.